Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх вітаю з новорічними святами. До вашого огляду хочу представити пізні сорта диплоїдних слив. Це Анжеліно, це Рубі Кранч, Отем Гігант. І це не можу сказати, що новинка в моїй особистій колекції, але вже почався сезон полювання за сливами з Південної Африки, які продаються в магазині. Це сорт African Rose, африканська роза. Зараз я їх розріжу, продегустую і порівняю. Розрізавши плоди, я побачив ось таку картину. Частина плодів Анжеліно чомусь почала перезрівати. Ось є початок дозрівання, воно починає червонішати, і все. Все інше ось в такому вигляді. В чому причина, я не можу зрозуміти. У мене частина плодів зберігалася в холодильнику, як ось ці, а частина просто у погребі. Ті, що у погребі, повністю вистигли десь за місяць до кінця листопада, і ми їх з'їли. А ці я залишив у холодильнику, ось така картина. Щодо Рубі Кранч, вони починають підпорчуватись, але ну, частина ще ціла. Отем Гігант ось в такому ось вони вигляді, вже м'які. Зараз ми їх спробуємо. Ну і Африкан, і African Rose. Щодо Анжеліно. Сік є, але не біжить. Смак такий, просто солодкий, як перезрівшого фрукта. Рубі Кранч. Ну, можу сказати, непогана слива, як на цей час. Якщо взяти до уваги, що вона вже зберігається три місяці, ось такий м'якуш, неповторне, неповторний хрускіт у м'якуша. Щодо Отем Гігант, вони були зірвані двадцять другого жовтня. Частину я поклав на зберігання на балкон в природних умовах. Через два тижні вони почали достигати і були дуже смачні, ароматні, з дуже багатим смаком. А ось ці, які я зберігав у холодильнику, я бачу, що вони не годяться для такого довгого зберігання. Щодо African Rose. Так, це можна сказати, що літня слива, тому що в Південній Африці зараз літо. Щодо смаку. Смак доволі цікавий, він не схожий на смаки диплоїдних слив, які я вже до цього спробував.
Доволі соковита. І так, це дійсно смак літньої сливи. Дуже смачна. На жаль, у нас ще не розповсюджений цей сорт. Не знаю, коли у нас він з'явиться в живці. Але я заради експерименту спробую посадити кісточки. Можливо, коли щось виросте, а там, як то кажуть, побачимо. Кому подобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.